Вітаю восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему «Площа паралелограма». Приготуйтеся до уроку і починаємо. Теорема. Площа паралелограма дорівнює добутку його сторони та висоти, яка проведена до цієї сторони. Доведемо цю теорему. Дано у нас паралелограм ABCD, BM і CN його висоти, S площа, і треба довести, що S дорівнює сторона BC помножена на висоту BM. Покажемо, що прямокутник MBCN рівновеликий даному паралелограму. Нагадую, рівновеликими називають многокутники, які мають рівні площі, але вони можуть відрізнятися за формою, тому їх не можна назвати рівними. Площа паралелограма дорівнює сумі площ трикутника АБМ і трапеції МБЦД. Площа прямокутника дорівнює сумі площ зазначеної трапеції та трикутника ДЦН. Проте трикутники АБМ і ДЦН рівні за гіпотенузою та гострим кутом. Відрізки АБ і СД рівні як протилежні сторони паралелограма, кути 1 і 2 рівні як відповідні при паралельних прямих АБ і СД та січній АД. Якщо ці трикутники рівні, то вони, звичайно, є рівновеликими. Звідси випливає, що паралелограм ABCD і прямокутник MBCN рівновеликі. Площа прямокутника дорівнює добутку довжин сторін BC і BM. Тоді площа паралелограма дорівнює BC помножене на BM. Теорему доведено. Щоб завершити доведення, потрібно розглянути випадки, коли основа М висоти БМ не належатиме стороні АД або збігатиметься з вершиною Д. І в цьому разі паралелограм ABCD і прямокутник МБЦН будуть рівновеликими. Можете довести цей факт самостійно. Якщо позначити довжини сторін паралелограма та проведеної до неї висоти відповідно буквами А і H, то площу S паралелограма обчислюють за формулою S дорівнює А помножене на H. І ця формула вам вже знайома. Тому давайте тепер виконаємо завдання для закріплення знань, але перед тим буду вдячна за підписку і підтримку мого каналу за посиланням під відео. Задача 1. У паралелограмі сторони дорівнюють 8 см і 6,4 см, а висота, проведена до більшої сторони, 6 см. Знайдіть висоту паралелограма, проведену до меншої його сторони. Нехай ABCD даний паралелограм, у якому АБ менша сторона 6,4 см, більша сторона BC 8 см і висота, яка проведена до більшої сторони ДМ, буде 6 см. А нам потрібно знайти висоту, яка проведена до меншої сторони. Площу паралелограму ABCD можна виразити двома способами, як добуток більшої сторони до однієї висоти ДМ і як добуток меншої сторони АБ до висоти DH.
В першому випадку можемо підставити значення довжин і знайти площу 48 квадратних сантиметрів. Отже, із другої рівності можемо одержати висоту DH, яка буде дорівнювати площа, поділена на сторону. Замість площі підставляємо її значення, яке ми знайшли в першій рівності, а сторона АБ у нас дана за умовою. Отже, ми знайшли висоту DH, яка дорівнює 7,5 см. Задача 2. Доведіть, що висоти ромба, проведені з однієї вершини, між собою рівні. Нехай ABCD даний ромб, BM і BN його висоти, бачите, проведені з однієї вершини. Оскільки ромб є паралелограмом, то його площа буде дорівнювати добутку однієї сторони на висоту. Також з попередньої задачі ми дізналися, що площа буде дорівнювати добутку іншої сторони на іншу висоту. З означення ромба ми знаємо, що його сторони АД і ДС рівні, тому висоти БМ і БН також будуть рівними. Цю властивість ромба треба запам'ятати, вона вам знадобиться на наступних уроках. Задача 3. Периметр паралелограма дорівнює 36 см, а його висоти 4 см і 5 см. Знайдіть площу паралелограма. Нехай ABCD даний паралелограм, БМ висота буде дорівнювати 4 см, а БН 5 см. Щоб знайти площу, нам потрібно знати сторони. Отже, давайте з формули периметра можемо знайти сторони. Якщо за умовою він дорівнює 36 см, тому треба 36 поділити на 2 і сума сторін буде дорівнювати 18 см. Позначимо сторону АД іксом, тоді з попередньої рівності буде ДС дорівнювати 18 мінус х. Виразимо формули площ паралелограма, як ми це робили в попередніх задачах. І ми можемо праві частини прирівняти і можемо підставити замість АД х, замість ДС 18 мінус х, замість БМ, що нам дано 4, і замість БН 5. Отримаємо ось таку рівність. Розкриємо дужки, перемноживши кожен член на 5, отримаємо ось таке рівняння, можемо розв'язати його і отримати х дорівнює 10 см. Що таке х? Це у нас сторона АД. Тому з цієї формули ми можемо знайти площу. Замість АД підставляємо, замість БМ підставляємо і отримаємо 40 квадратних сантиметрів. Розв'язали задачу, переходимо до наступної. Задача 4. Вершини АД, А1 і Д1 паралелограмів ABCD і А1BC, Д1 лежать на одній прямій.
Доведіть, що площі цих паралелограмів рівні. Висота у цих паралелограмів однакова. Отже, у першого паралелограма ми можемо записати формулу площі ось так. АД сторона помножена на H. У другого паралелограма площа нехай буде S1, це А1D1 помножена на висоту H. Ми знаємо з означення паралелограма, що його протилежні сторони рівні. Отже, АД дорівнює BC і А1D1 дорівнює BC. Тобто АД і А1D1 теж рівні між собою. Можемо це так записати. І подивіться, якщо висоти однакові, ці відрізки рівні, тобто праві частини рівностей рівні, отже, ліві частини так само будуть рівними. Задачу розв'язано. І на сьогодні все. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!